Впродовж тижня ми завітаємо на переробні підприємства, до магазинів, які містять в своєму асортименті такі продукти. Ну, взагалі можу коротко сказати, що це продукти, які вважаються найбільш натуральними, які вироблені за спеціальною системою сертифікації харчових продуктів. Поспілкуємося сьогодні з менеджерами невеличкого магазину «Еколавка». До нього зараз саме завітаємо і принаймні там нам покажуть, як виглядають оті самі органічні продукти. Гліб, доброго ранку.
Здравствуйте.
Найперше хочу запитати, в чому різниця між цією величезною кількістю продуктів, які позиціонують себе як біо, еко, органічні продукти і справді органічними продуктами, тому що в нас в Україні, я дізнався про таке, насправді органічних продуктів, чисто органічних продуктів, дуже мало.
Совершенно верно, так и есть. Чисто органических продуктов очень мало. И есть такая практика, что некоторые производители, ну, немножко, скажем так, спекулируют на приставках эко или био. Если вы на продукте видите э, надпись «органический», вот, то э, в первую очередь нужно понимать, что под этой надписью подразумевается еще какой-то логотип, знак, который говорит, что это действительно органика, а не просто написано. В данном случае, если мы говорим об этом зерне, о вот этих вот э, крупах, да, вся линейка, то э, здесь есть Биолан, это маркировка, это ассоциация э, производителей органических продуктов.
Все лінійки.
Mm-hmm. Они непосредственно ассоциация. Сертифицирует, вот, пожалуйста, Organic Standard. Вот этот вот орган, если вы видите, да, э, не, не только, да, не только это, но это украинский Organic Standard.
Ну, це якраз та позначка, яка поки працює у нас в Україні саме. Або ж міжнародні якісь інституції, ті, які ви називаєте.
Если вы видите эту позначку, этот знак, то это говорит о том, что продукт органический, что эта ячменная крупа, она выращена без применения ГМО, агрохимии, пестицидов и так дальше, полным циклом.
Зрозуміло, почув вас.
В основном наши, наши клиенты — это мамы с детьми, которые изначально про своего ребенка переживают, они изучают, что ему давать, какой продукт, какая аллергия будет, не будет и так дальше, и начинают изучать всю эту сферу. Вот. И таких людей становится все больше и больше, спрос есть, соответственно, предложение должно быть.
Взагалі, продукти, які називають органічними, які продаються тут в еколавці, вони не винятково продукти, які звичні для нас в щоденному житті, тобто не тільки ті продукти, які виготовляються за спеціальними технологіями. Нагадую, як нам вже розповідав менеджер цього магазину, без використання пестицидів, гербіцидів, якихось стероїдів, гормонів, антибіотиків. Але це й продукти, які відносно нові для нашого українського споживача. Ну, приміром, виявляється, що є олії, наприклад, амаранта, винограду, Реп'яхова олія, ляна олія, тобто є багато продуктів, які є особливими, вони займають особливу нішу взагалі, і досі раніше нам були знайомі за назвою біодобавки. Ці продукти, вони якраз теж складають якби основу органічного способу життя, їх тут, звісно ж, продають. Крім того, органічні продукти – це також продукти і відносно промислової групи, тобто це продукти, наприклад, косметичні. Все це в таких от магазинах, в якому ми знаходимося, взагалі-то є. Тож цього тижня ми вам спробуємо принаймні розповісти, що таке органічний спосіб життя. Він став дуже популярний у нас в Україні. Побуваємо на переробних підприємствах, звісно, побуваємо на тих полях, де й вирощується ця продукція, побуваємо на тваринницьких фермах, де вирощується м'ясна продукція, і розповімо вам якомога більше взагалі про те, які органічні продукти у всіх їх проявах існують принаймні у нас, в українських торгових мережах. Власне, це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. Все добре, до наступних включень.
Хай вам смакує, якщо снідаєте, а якщо хочете.